Лютий традиційно вважають місяцем, присвяченим історії негритянського населення Америки та людям, які сприяли її формуванню і розвитку. Роберт Сетчер і Ліленд Мелвін увійдуть в історію як перші астронавти-афроамериканці. Однак їхній внесок не обмежується лише космічними польотами. Їх мета – подолати соціальні стереотипи і відчинити двері для афроамериканської молоді у різних галузях, розповідає Марія Юнко.
3, 2, 1.
У цьому шатлі шестеро астронавтів вирушили на Міжнародну космічну станцію. Для Бобі Сетчера та Ліленда Мелвіна це була особлива місія. Вони стали першими афроамериканцями, які взяли участь у польоті. Бобі Сетчер також війшов в історію НАСА як перший хірург-ортопед, який провів багато медичних експериментів на орбітальному кораблі. За словами Сетчера, афроамериканським школярам не слід вважати професію астронавта чимось недосяжним.
There's still a lot of firsts for us to do, and hopefully we'll run out of those firsts pretty quickly because it's certainly my desire that one of the legacies
Є ще багато речей, які нам, чорношкірим астронавтам, доведеться зробити вперше. І я сподіваюся, ми швидко через це перейдемо. Моїм найбільшим прагненням є те, щоб більше афроамериканців стало астронавтами.
I would certainly like to leave behind is bringing in more African American astronauts.
Інший член екіпажу Ліленд Мелвін управляв механічною рукою під час виходу Сетчера та його команди у відкритий космос. Мелвін, астронавт із 10-річним досвідом, намагається бути зразком для молодого покоління афроамериканців.
So many kids got to see two African American men floating around in space for a long time.
Багато дітей побачили двох негритянських астронавтів у космосі. Довгі роки люди не мали такої можливості.
People weren't given that opportunity. There were barriers there.
Були певні бар'єри.
With dedication and perseverance, anyone in this country can do anything they put their mind to, and there are no limits.
Однак з відданістю і наполегливістю будь-хто в цій країні може досягти усього, що поставить собі за мету.
Заслуга у знесенні расових бар'єрів у програмі НАСА належить Рональду Макнейру, який, однак, загинув разом із членами екіпажу човника «Челенджер», що вибухнув під час вильоту на орбіту. Втім, незважаючи на небезпеку та інші перепони, Мелвін каже, що стати астронавтом було метою його життя.
I had family members, I had people in my community who told me that, you know, you can't be an astronaut, you don't have this, you don't have that.
Члени моєї родини та люди з нашого оточення казали: ти не можеш бути астронавтом, у тебе немає цього чи іншого. Я думаю, що ми робимо ведмежу послугу, коли кажемо нашим дітям, чого вони не можуть зробити, замість того, щоб казати, що вони можуть.
And I think we do a disservice to our kids when we tell them what they can't do instead of telling them what they can do.
Why should you be an astronaut?
Повернувшись із своєї нещодавньої місії у космосі, Сетчер і Мелвін зустрілися із школярами-афроамериканцями.
Well, I'd say the main reason is if you want.
Вони закликали учнів без остраху мріяти про кар'єру астронавта, втім наголосили на необхідності здобуття доброї освіти. Сетчер вивчав хімію та медицину в одних із найкращих університетів країни. Під час зустрічі із підлітками він сказав, що першим кроком є добрі знання точних наук, зокрема математики.
They're around the technology every day.
Вони щодня контактують із технікою, їм треба тільки краще її розуміти, навчитися нею користуватися, і тоді вони стануть науковцями та інженерами.
They just need to understand the technology, how to make it, how to build it, and then they will become scientists and engineers.
З 1983 року участь в американській програмі дослідження космосу взяло 20 чорношкірих астронавтів. Мелвін і Сетчер сподіваються, що їхнє досягнення буде прикладом для багатьох інших афроамериканців і спонукатиме їх ставити перед собою, здавалося б, нездійсненні цілі. Марія Юнко, Голос Америки.